Всім привіт! Заходжу я в дитячу і не розумію, що за запах. І нагадую. Та-дам! У мене зацвіла стапелія, і тепер її буду виносити на двір, тому що це дуже гарна квітка, але запах є неприємний. І так, поки моя ця краса буде цвісти, вона буде на дворі, тому що запах неприємний є. Ось. Вообще супер. Мурка, привіт. Тут у нас є 4 квіточки і ззаді ще один бутончик, який не відкрився. Багато ось таких пустоцвітів. Ну, квіточка просто шикарна. Я тільки виставила фотографію в інстаграмі, у мене вже попросили на розсаду. О, і ще одне покажу вам знову. У мене скоро зацвіте кактус. По догляду, як я доглядаю за стапелією і цим кактусом, щоб вони цвіли, у мене вже є відео на каналі. Якщо вас цікавить, ласкаво прошу.